Друзі, уявіть собі, що ви купуєте якийсь предмет. Ну, для когось це може бути гаджет, для когось можете уявити, що ви купуєте карабін А Р чотирнадцять для того, щоб іти воювати. От. І, відповідно, обов'язково, чи то з гаджетом, чи з карабіном іде якась інструкція. Буває досить детально, як використовувати в залежності від складності інструменту. Уявили, так? А тепер подивіться на ситуацію, яка виникає з людиною, яка народжується. Зазвичай батьки, ну, з'явилось немовля, новий предмет, ну, не зовсім предмет, живий предмет. І інструкції до його використання немає. Уявили, так? Я роблю тут паузу, <laughs> ви можете зробити її теж. Е, якщо ви дослухали до цього моменту, то, будь ласка, ставте лайк і поширюйте це відео. Через те, що далі буде дуже важлива річ, я вам скажу. І так, мене звуть Yuri Besarab. Це передача КультурХімія або культурна хімія, КультурХімія, де ми стараємося розглядати різні речі, різні процеси відкриття, знахідки кругом того, що знаходиться в культурі. І особливо те, яке викликає таку особливу хімічну реакцію у нас. Я про неї вже багато чого говорю. І так, дивіться, що таке автодидактика Валерія Курінського? Це, по суті, ота інструкція, про яку я говорив. Інструкція до, для використання нас самих, нас самих, щоб ми навчилися, як це робити. Дивіться, дитинку, в принципі, там Бог чи природа веде якийсь час, якийсь час. І діти чудово, в принципі, відчувають, що робити в рамках того середовища, в якому вони знаходяться. Це дуже важлива річ, в рамках середовища, в якому вони знаходяться. Середовище, я не хочу про це говорити окремо, але середовище фактично створене для них, в якому вони знаходяться, воно і виховує або творить дитину. Або дитина сама себе творить в тому середовищі, в яке її кинули батьки. От. Так от, ми без автодидактики Курінського теж люди, які кинуті в простір життя от такого безмежного в сенсі часу і в сенсі простору. Воно безмежне.
І що з собою робить, в принципі, ми не знаємо. Тому от якщо подивитися на цю книгу, взагалі на концепцію, на постпсихологічну автодидактику Курінського, це і є та інструкція для користування собою. Дивіться, що він зробив, Курінський. Він досліджував, звичайно, як кожна філософічна людина, він старався відповісти собі на запитання, що таке людина, для чого вона живе, перш за все про себе, мабуть, він думав, для, навіщо я живу і так далі. Ставив собі такі запитання і, відповідно, писав для себе цю, скажімо, відповідь. От відповідь його – це і є теж от автодидактика. Вона лягла, відповіді, які він знайшов, вони, він потім їх зібрав в таку конструкцію, яка як отой хороший карабін ар чотирнадцять чи п'ятнадцять, от, який має багато досить інструментів в собі, які працюють разом. Або я іноді порівнюю з хорошим, дуже хорошим годинником, в якому є багато різних шестеринок, там деталей, і всі вони разом крутяться і працюють. Звичайно, можна, взявши з цього годинника якусь деталь, можна витягти, і він ще буде працювати, але вже не так добре. Тому бажано, звичайно, максимально добре знати ці, цей весь інструментарій, який є в його роботах, про які він говорить. Особливо в цій книжці, де я її покажу зараз. От. Особливо в цій книжці, так? Вона зараз є в ліпшому виданні, така красива, світла. Ну, я не знаю, чи ліпша, але красива, світла і там, ну, хороша книжка, вона більша за розміром, мені дуже та подобається. От. Оце буде така відповідь приблизно для тих, хто, ну, хоче цікавитися собою і цікавиться тим, як себе найліпше, скажімо, використати в своєму житті. Пробачте за такі, за такі е, повороти. І так, я не буду розглядати все зараз, що є, всі ці, весь цей інструментарій, через те, що його, в принципі, ну, <laughs> дуже складно його весь знати, скажу вам так. Але щоразу перечитуючи її, знаходиш якісь нові інструменти або починаєш бачити, як вони по-новому працюють. Зараз я хотів би перейти до іншого аспекту цієї передачі, яка пов'язана, в принципі, з автодидактикою Курінського, через те, що він перший заговорив, от я, я лише в нього тільки бачив, про актуалізацію інтересу. Що таке, що це за, за річ, що це за інструмент? Це От інтерес – це хімічна реакція. Це коли нам щось надзвичайно цікаво. Я не буду зараз використовувати дуже багато порівнянь, але коли нам щось цікаво, подивіться на дітей, якщо не хочете на себе подивитися. Вони, якщо щось роблять, щось для них цікаве, вони повністю в тому. І от в цей процес, от в цей час від максимального фокусування і відбувається в організмі ця хімічна реакція, яку Курінський називає інтерес. От. І також він говорить про актуалізацію інтересу. Це коли ми свідомо знаємо, що потрібно робити для того, щоб ми перебували в цьому стані хімічної реакції інтересу. Хімічна реакція інтересу, якщо можна, хай буде, хай буде це так. От. Це свідомо, це розписано, в принципі, в його книзі, яку вам тільки що показав, це розписано, як це робити, як актуалізувати, або як добувати з себе оцю хімічну реакцію інтересу. Навіщо вона нам потрібна? Через те, що в цей час, коли ми це робимо, наш організм, якщо хочете, мозок, якщо ще конкретніше, виділяє допамін, допамін, до, допамін англійською, або а, і також ендогенні опіати. Це те, що нас на, робить, створює кайф в нашому організмі. Ми можемо бути навіть і форми, але оце почуття цього інтересу, ця хімічна реакція, вона так дуже нас, ну, робить радісними людьми. Радісними — це значить, що ми також радісні не тільки в собі, а й ще й до світу, в якому ми знаходимося, і до занять, в якому ми перебуваємо. Також тут важливий аспект, що ця хімічна реакція закінчується. Хімічна реакція з переживання інтересу або переживання інтересу. Хімічна реакція інтересу, вона закінчується. У дітей вона може тривати довго. У людей натренованих вона може бути тривати, може тривати дуже довго. У люд... Але у людей, які знають автодидактику, вони можуть використовувати інструменти, які в ній є, для того, щоб постійно актуалізувати, постійно викликати в собі оцю хімічну реакцію е, інтересу. Хімічну реакцію, яка, в принципі, нам дає кайф, задоволення, радість. От. І тепер я підходжу вже до, а, наблизився дуже до, від, до такого, скажімо, пропозиції або ідеї того, хто хоче заробити. Зараз в науковому світі, особливо в медицинському світі, є такі петчі роблять. Петч, патч, да, які накладається, така мікросхемка, яка накладається там на руку чи на, на ще щось. І вона у певний момент дає, дає інформацію про стан в організмі людини, яка носить цей петч. Так от, дивіться, для того, хто хоче заробити дуже багато грошей, і це Надзвичайно перспективний напрямок. Потрібно зробити такий петч, який буде передавати людині інформацію про стан цієї хімічної реакції переживання інтересу. Це можна, це вже це реалістично. Через те, що якщо той петч відчуває якісь інші процеси в нашій крові, в нашому організмі, він так само має, має відчувати оцю хімічну реакцію інтересу, коли виділяються допаміни, виділяються ендогенні опіати. І цю інформацію він повинен скидати на гаджет. Да? На гаджет, на iPhone чи на, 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 на смартфон. Це дозволить людині, яка ще, ще не знає, як від себе добиватися оцієї хімічної реакції радості, це дозволить фактично автоматизувати цей процес. Через те, що якщо я отримую інформацію, а, тобі це зараз цікаво, а потім раз я бачу, по, наприклад, на, на дисплеї гаджета свого айфона чи смартфона, що хоп, пішла, пішло, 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 пішло менше інтересу. Це значить, що в моєму тілі оця хімічна реакція починає перериватися. Я, відповідно, вже знаю тоді, що мені потрібно переходити на якийсь інший предмет, для того, щоб у мене було більше цього. Через те, що врешті-решт ці допаміни, ендогенні опіати, вони роблять людину здоровшою, вона довше живе і менше в неї альцгаймерів і так далі, всього цього іншого. Тому це в рамках навіть оздоровлення людини це дуже хороша річ. Ці петчі, да, актуаліз... актуалізації інтересу, от, вони будуть корисні для вчителів, тих, хто викладає. Через те, що якщо в учнів всіх є ці петчі, уявіть собі таку ситуацію. В учнів є петчі, а на дисплей, на комп'ютер викладача постійно випливає інформація по учням, які сидять в нього в класі. Якщо там десять-п'ятнадцять, це не, ну, можна регулювати цим процесом. І у, вчитель вже бачить, ну, взагалі-то досвідчений вчитель це відчуває, коли інтерес падає. Єдине, що ця шкільна система, яка в нас є, і оці уроки по тридцять-сорок п'ять хвилин, це антиприродньо. От. Тому вчителі досвідчені, вони починають, як тільки бачать, що падає інтерес учнів, вони використовують різні трюки, там ігри там, і так далі, погратися, зробити паузу і таке, і, і таке інше. Так от, а тепер це буде мати таку е, комп'ютеризовану е, цифрову основу для вчителя, для будь-якого вчителя, не тільки для досвідченого.
Що, ага, оп, я бачив на дисплеї, мені показує, що в учнів падає інтерес до, до предмету, який я викладаю зараз, про я про нього говорив. Значить, я маю щось робити. І тоді ми знову повертаємося до автодидактики через те, що ми будемо, як викладачі, ми повинні знати, заготовки у нас мають бути, що робити для того, щоб учні, учням знову актуалізувати, викликати цю хімічну реакцію інтересу. Через те, що тільки тоді, коли ми її маємо, ми, врешті-решт, не тільки насолоджуємося життям і станом в собі, в якому ми перебуваємо, а ми здатні запам'ятовувати через те, що не так влаштований наш організм. Ну от. Той, хто заробить на цій ідеї багато грошей, не забудьте поділитися з, з фондом Курінського, на те, щоб друкувати його книги, поширювати і так далі. Ну, можливо, ви також вашому покорному слузі за ідею цю також е, виділити якісь е, кошти, щоб я міг далі е, на вас е, працювати. От. На цьому я закінчую. Ставте, будь ласка, лайки ще раз, поширюйте це відео і, будь ласка, донатьте е, чи то Стерненку, чи то Бутусову, чи в інші фонди, чи на братство. Донатьте на фонд, на дрони, це надзвичайно необхідно. Ваші сто гривень в день можуть, ну, дуже вплинути на, на ситуацію. Щасти!